Я, е, е, до речі, відповідь на попереднє питання, у нас не було ні одного звернення по цьому сміттю. Можливо, там, якщо... Е, я, зна, я особисто знаю цю ситуацію з засобів масової інформації. І коли ми там почали думати, чи включиться цей процес, чи ні, ми побачили, що Генеральна прокуратура включилася сама, там, можливо, там вони бачать свою компетенцію там, і, мабуть, воно так і є, скоріш за все, але якщо, ну, там є бажання, ну, якісь матеріали там направляйте, ми розглянемо і подивимося, чи нема там нашої компетенції для втручання. Що стосується цих заяв, прошу мене перевірити. Знаєте, ну, я багато разів вже публічно з цього приводу говорив, перевірити. Тільки е, е, для чого вони пишуться? Вони пишуться для того, щоб е, потім через два дні після подачі цієї заяви казати, а бачите, я подав заяву, а ніякої там кримінальної справи немає. От, тому я там себе там відбілив е, внаслідок таких дій. Таких заяв дуже багато. І всі вимагають відповіді на цю заяву. Ми виходимо з того, що ми ці заяви перевіряємо. Якщо є там склад злочину, ми реєструємо провадження і розслідуємо. Як там по цій заяві було, чи була, ну, яка там перевірка була проведена? Ми проводимо перевірку по чиновнику не на підставі його заяви. Ми проводимо перевірку на підставі того, що ми, можливо, вважаємо, що є якісь там дані, як говорити про наявність там складу злочину, і ці дані знаходимо. Тому я б відповів би так, що чи проводилась перевірка по Садовому, вона зараз проводиться, але не в рамках цієї заяви, а в рамках наших, наших повноважень. Дякую.
Дякую.